Реакція світу на війну в Україні. Нещодавно, буквально днями, провідне американське видання оприлюднило інформацію, дещо з перекривленим характером про наших керівників, воєначальників і про обстановку в Україні. Чи це дійсно труднощі були перекладу з української на іноземну, на англійську мову, чи це, можливо, їхня така позиція, точка зору? Ваша експертна думка.
Я викажу свою експертну позицію, наголошую виключно як воєнно-політичного аналітика, тому що я направду маю певний досвід аналізу таких речей. Але вдамося до першого джерела. Що сказав командувач? Він все дуже конкретно, чітко, якісно, зрозуміло, однозначно, не маючи жодного подвійного трактування, прохарактеризував Лимансько-Куп'янський напрямок. І ми його також вже прохарактеризували. І дав чітко зрозуміти, що ми будемо за нього боротися. Що ж зробили наші колеги, у першу чергу, у поважному виданні? Вони подали нібито позицію генерала як таку, що суперечить якимось дивним домовленостям між Пентагоном і Києвом. Саме у цій дихотомії Пентагон-Київ уже як домовляється столиця, а не міністерство із столицею. То вже виникає запитання, а чи ця інформація чесна і достовірна. Наступний момент. Це може бути класичний хайп, що журналісти дуже люблять отаким от повідомленням суперечливими, а діалектика суперечливості завжди така, що привертає дуже багато на себе уваги, піднімати свій статус. Але ще викажу власну персональну позицію як науковця. Більше року тому я дуже серйозно розібрався із великою кількістю західних медійних ресурсів з маститими іменами, починаючи від New York Times, Washington Post, Politico, Reuters і так далі. Бо у мене викликало тривогу, що там неймовірно багато дуже суперечливої, інколи шкідливої для України інформації. І задав собі питання, а чому так відбувається? Дійшов до цікавого висновку, на якому стою як аналітик дуже твердо. Всі ці видання дуже сильно полівіли з усією повагою до їхнього історичного контексту, а там дуже багато лівацької ідеології. А ми прекрасно знаємо з історії, історія найкращий учитель, де є лівацька ідеологія, там обов'язково працюють російські структури інформаційно-психологічного впливу. А в частині вміти вкидати інформацію, навіть темно, вони просто можуть використовувати журналістів так, як їм зручно. Вербовку ніхто не скасовував, і підкуп також ніхто не скасовував, а корисних ідіотів є навіть у них. То не сумніваюся, що і цього разу там був дотик у частині, що намагається ніби так посварити Україну і американців. І найголовніша ознака, до цього треба ставитися дуже уважно, якісь джерела у Пентагоні. Інформація легітимною стає тоді, коли оце джерело в Пентагоні має прізвище, ім'я і посаду, і якщо це джерело не заперечує власну думку. От тоді інформація легітимна. А якщо ні, то все, що інше є інформаційно-психологічні операції. А вони чи не важливіші за сам гарячий фронт, бо рішення приймає людина. А суспільна думка, особливо на Заході, це дуже серйозний політичний.
Тобто це все було розраховано на інформаційно-психологічну операцію.
100% так, я у цьому упевнений, дуже ретельно заліз в цю тему, проаналізував все, що сказано. На жаль, це дуже гірко. Наші деякі медійні структури підхопили це, і замість того, щоб вдаватися до аналізу першого джерела, а що ще може бути вище за командувача, котрий відповідає за напрямки, там все так чітко, до міліметра вивірено і сказано, вони вдаються до цитування якоїсь журналістської думки. Ну, на жаль, гонитва за рейтингами перемагає здоровий глузд.